13 грудня Зміївську громаду відвідав голова адміністрації Державної спеціальної служби транспорту генерал-майор Богдан Бондар. Він приїхав на один із важливих транспортних об'єктів – Задонецький міст, що з'єднує Зміївську і Слобожанську громади. Нагадаємо, що рух шляхопроводом у тестовому режимі запустили 1 грудня. Тимчасова конструкція із заліза, бетону і дерева успішно пройшла випробування, пропускаючи як легковий, так і вантажний транспорт. Відновлювали переправу військові із військових частин Західної України, які в доволі стислі терміни виконали поставлені перед ними задачі. Генерал-майор нагородив військових грамотами і подяками Міністерства оборони України та Державної спеціальної служби транспорту, а також відзначив наручними годинниками. Медаллю за сприяння Збройним силам України був нагороджений і начальник спеціальної служби автомобільних доріг Харківської області Андрій Алєксєєв. Від мешканців Зміївської і Слобожанської громад подяку військовим за відновлення переправи висловив і Зміївський міський голова Павло Голодніков.
Дякую вам від всіх мешканців Зміївської громади. Дякую за вашу працю. Було дуже багато звернень щодо відновлення даного мосту. І коли ми показали, коли ви 1 грудня запустили рух, велика кількість подяк була саме вам, в вашу сторону, за те, що ви так оперативно, в короткі терміни, відповідно до графіку, було відновлено інфраструктуру. Дякую вам від всіх мешканців Зміївської громади. Дякую за вашу працю.
Військові капелани провели обряд освячення мосту, щоб він і надалі безпечно виконував свою функцію.
Сьогодні і день гарний, і подія така хороша, що ми змогли відновити рух і дати можливість спілкуватися не тільки по телефону, але і переміщуючи транспорт, і машини, і продукти, все інше. Тому я думаю, що ми зробили гарну справу завдяки місцевим органам влади, тому що вони допомагали з матеріалами, вони, в принципі, постійно виконували і надавали ту необхідну допомогу, яка завжди вона потрібна, тому що десь щось одне, десь інше, десь друге, разом ми зробили гарну справу. Дякую.
Рух за Донецьким мостом відкритий для транспортних засобів. Нагадаємо, що це тимчасова переправа. Капітальний ремонт шляхопроводу запланований на наступний рік.